Дві російські ракети, внаслідок обстрілу загинула жінка. Подробиці ми розпитаємо у нашої кореспондентки Марини Моісеєнко. Марино, я тебе вітаю. Розповідай, що тобі відомо.
Вітаю. На, на даний момент на місці події досі працюють слідчі, рятувальники, проводять пошукові роботи. Стосовно обстрілу, який відбувся о четвертій годині ранку, від гучних звуків прокинулися мешканці ес ем те Кушугум. Безпосередньо, окрім звуків, ракети російські завдали руйнування. Було знешкодено та знищено вщент п'ять будинків у селищі. Ще шістдесят будинків зазнали пошкоджень, зруйновані вікна, зруйновані дахи будинків. Наразі люди намагаються своїми силами та за допомогою місцевої влади відновити е, стан дахів, як щонайменше. І е, під час обстрілу е, уламки однієї з ракет потрапили в будинок, де е, перебувала п'ятдесятидворічна мешканка ес ем те Кушугум. Жінка загинула від ракетного удару на місці. Вона, звісно, спала о четвертій годині ранку та не встигла вибігти з будинку. Безпосередньо у селищі було порушено перебит, перебито постачання газу, перебито постачання електроенергії. На місці працюють відповідні служби для того, щоб відновити постачання електроенергії, і обіцяють протягом сьогоднішнього дня завершити роботи щодо відновлення електропостачання. Наразі працюють на місці слідчі, збирають докази, фіксують факти для того, щоб потім люди могли подавати якнайменше на відшкодування від завданого удару ракет та на відновлення своїх осель. Намагаються пропонувати людям для того, щоб фіксувати наслідки ударів ракетних, звертатися до поліції, і фіксують слідчі на місці всі руйнування. Безпосередньо саме селище зараз намагається жити звичним життям, наскільки це можливо після ракетного удару, який відбувся сьогодні вранці. Така ситуація в ес ем те Кушугум. Це всього сім кілометрів від Запоріжжя. Колеги, вам слово.
Дякую тобі, Марино. Бережи себе та закликаю всіх громадян, звісно, не ігнорувати сигналів повітряної тривоги і спускатися в укриття. З нами на зв'язку була наша кореспондентка із Запоріжжя Марина Моісеєнко.